І вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні у мене таке незвичайне відео. Хочу поділитися враженнями від відкриття нового, зовсім новенького Епіцентру на Троєщині. Ось. Це вже перше, що я там придбала. Це вже ми майже з'їли. Бачите, <laughs> тут такі дуже смачні хробачки. Це перше, що я вам покажу, що я там купила. І так, новий Епіцентр побудований на місці нової лінії. Колись у нас була нова лінія. Довгий час, багато років, мабуть, десятиліття, може і більше. А тепер відбудували все з нуля, знесли і відбудували зовсім-зовсім новий супер-мега Епіцентр, здоровезний, де є просто все, просто все. І зробили ще паркінг під землею, тобто там буде, мабуть, як бомбосховище працювати. Ось. Ну, тепер можна вже на це якось буде також розраховувати, бо була парковка на вулиці. І тепер все це багато місця займає цілий Епіцентр. Ось, там дуже класні ліфти, такі, знаєте, футуристичні. Хто бував на Братиславській в Епіцентрі, там також супер оновлений він. Це такий самий класний, крутий, новезний, все таке новеньке, все красиве, все світиться, дуже-дуже-дуже привабливо. Ось, але є така невеличка неприємність, що вони якось в рекламі було таке звучало, що чек від 2000 з карткою «Вигода» буде гарантований подарунок. І це відмінили. Ви уявляєте, всі люди там ходять, скупляються, як я ось прийшла, скупилась і нічого не отримала. Всі роблять вигляд, що цього не було, а одна з консультантів магазину сказала, що ну, вирішили, що це невигідно їм. Як вам таке? Ну, це не дуже приємно. Ну, це таке, це вже дрібнички. І краще б вони цього взагалі не казали. Все одно всі прийшли, <laughs> тому що всі люблять скуплятися в таких величезних магазинах, де все-все-все є. Садовий центр окремо, там і на другому поверсі є дуже так приємно, там такий як балкончик зроблений, на балкончику виходиш, там також садові приладдя різноманітні, також якісь рослинки і такий величезний цей балкон, можна там теж скупитися і трохи подихати свіжим повітрям серед своїх покупочок. Ось є одяг, Інтерспорт, окремий магазинчик. Ми ще там не все оглянули, але там дуже треба ходити довго-довго-довго. Ось. І саме головне, що <laughs> мене так, скажімо, ну трошки не те, що прям вразило, але що зробили там повноцінний продуктовий магазин, де там і випічка є, і ковбаси, які хочеш, і м'яса, хамони, що хочеш, сири, Все, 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 що тільки забажають очі. Морозиво, там цілі холодильники такого різноманітного, торти, така ціла стіна різноманітних. Ну, дуже-дуже так все по-багатому, так скажімо. Багато-багато всього. І такі цілі вітрини там, крабові палички, всякі такі йогурти, шмогурти, молоко, там ціла стіна його. О, ну багато, багато, багато всього. Дуже мені сподобалось, масштабно, красиво, сучасно. Ось, оплачу, ну, на каси якось зроблено не дуже так зручно, тому що тут наплив народу, дуже багато все зайнято, і нам запропонували на самообслуговуванні касі. Та там теж була черга на самообслуговувальні ці апарати. Ось, і там дуже багато, знаєте, вага не та, вона там, ой, консультант. Ну, гарно, що там багато людей, вони всі допомагають, і це вийшло простіше. Так, ну я ж все одно надіялася, що треба на 2000 скупитись, ну, тому накупила багато всього. Ну, це мені потрібно, потрібні речі, і там, і їжа це святе. <laughs> Це святе. Так, і тому в мене вийшло два таких, ой, таких здорових пакетики. Так, для заставочки давайте сфоткаємо. Так, це буде така скріншотик зроблю для заставочки. І будемо по одному доставати, що ж я придбала. І ще є більший пакет, зараз я вам покажу. Ой, він важкий. О, ще більше. Так, ось багато всього накупили. Ну, давайте дивитися, що ж ми купили. Давно ми вже хотіли придбати новеньку сковорідку, пательню. Ось, я придбала ось таку. Там написано, що вона наче йде як зі знижкою. 999. Вона підходить для індукції. Те, що там потрібно. Ось така красива. Made in France написано. От Тефаль. Така сковорідка. Ну, дуже вона виглядає класно, важкенька, як і повинна бути. Ось така перша покупочка, така сковорідка. Так, сковорода. Так, написано далі. Все, сковороду відкладаємо. Що тут ще? Багато там всього до Пасхи вже є. Ось я придбала такі для формочки для Пасхи. Ось такі декілька штучок і побільше. І ще зараз покажу вам. Так, і ще ось такі маленькі. А давайте по цінам подивлюсь, скільки вони. Так, в мене ось такий довжелезний чек. Як ви бачите, зараз подивимось, скільки ж коштують ці формочки, щоб ви теж розуміли, скільки це може коштувати. Так.
Так. Зараз знайду. <laughs> Так, знайшла. Оце такі преміум називаються форми 17,43. Ось такі маленькі по 5,10. І трошки більше. Ось така форма для паски. Так, щось я не розумію. А, ні, це не то, я вам кажу, да, правильно. А, це оця форма. А, це не то. Для випічки 18,20, 18 гривень. Ось така побільше. 18,28. Ось такі ціни, непогані, мені здається. Доступні. Так, і давайте далі дивитись. Далі, далі, далі. Тут ще щось вони, бачите, якісь знижки. Отримай знижку до 5% в аптеці 100+. Ось так написано. Так, давайте далі дивитись, що ми придбали тут. Буду відкладати. Так, далі. На роботу собі взяла ось такі серветки гігієнічні. Тут їх 200 штучок, здається, 45 гривень чи щось таке гривень. Так. Далі. Мій синок, мій Альмірчик захотів ось таку форму, ви знаєте, такого популярного персонажа, мішку желейного, <laughs> як там його, Валера. Ось таку форму він теж захотів, як для цього Валери. Ось, форма для випікання. Ну, ми, я думаю, зробимо в такій формі. Ну, вона така здорова, це треба щось таке, пиріг робити великий, величенький, тому що думаю, що желе буде тут багато, треба буде желе, щоб зробити желешку. <laughs> Ну, подивимось, можливо, і желе зробимо. Ось такий ось класний ведмідь. Так, 171 гривня, здається, така форма. Так, але це, мабуть, якась фірмова. Зараз скажу вам, хто виробник. Так, ні, це для Епіцентру спеціально вироблена формочка. Ось. Так, далі. Так, ось такий придбала блакитний папірчик бюджетний, кульбаба, <laughs> симпатичний. Так. Далі. Ну, ви знаєте, любов мого синулі до пластиліну. Він собі такий придбав, але я бачу, що він не з зіпом, знаєте, таким, а просто в пакетиках, тому він буде один раз дістав і вже потрібно щось зліпити, тому що воно буде засихати. Ось, ну ось такий подаруночок. Він там, до речі, був зі знижкою якоюсь цей пластилін. Так.
Далі тут ще якийсь іще папірчик, тут написано мультисервіс там є також в цьому епіцентрі, побутові послуги, хімчистка та ремонт одягу, знижка мінус 20 на усі послуги. Ось таким ось чеком. Так. От, може, будемо вважати, що це такі подарунки. Так, перший пакетик пустий. Давайте приступати до другого. Приступати до другого. Так. Такі ось там дуже багато розфасовано цукерочок, вже готовий пакетик береш, не треба нічого зважувати. Карамель Бім-Бом ми придбали ось таку. Називається це, бачите, фудмаркет. Оце фудкорт цей. Так, далі. Там дуже мені сподобалась вітрина з різноманітними тістечками, з тортиками. Отака прямо холодильник, така стіна, будь-які, мені, ну, дуже багато різноманіття. Ось, і я придбала заварні ось такі тістечка БКК класичні. Вони дуже, ми їх любимо. Вони зараз вже зовсім не бюджетні, щось 170 гривень коштують. Так, далі. Синуля вибрав ось таку собі іграшку. Це військовий такий літачок. Ось, бачите, з такими чоловічками. Буде збирати. Ось, захотів такі. Далі. Багато різноманіття там продукції. Ось цей Bob Snail. Він придбав яблуко полуничка і яблуко вишня. Такі дві штучки схопив. Так. Далі. Є там і випічка. Ось я придбала таку хачапурі, гриби і картопля. З грибами і картоплею. 50 гривень. Ну, воно таке досить важкеньке і, мабуть, буде ситне. Не знаю, подивимось. Треба спробувати зараз буде таку випічку. Так, собі придбала, люблю дуже редис. І маю надію, що він буде солодкий і класний, без гіркоти. Тому що, ну, коштує він не дешево, тому маю надію, що він буде класний. Ну, щось 40-44 гривни, чи якщо пакований, там чуть трошки більше. Так, редиска така. Багато різноманіття там крабових паличок. Я ось на пробу взяла такі адміральські. Ну, невеличка зовсім пачка. 200 грам. Так, далі. Для прикрашання паски вже потрібно думати про це. Там дуже багато різноманітних посипочок. Ось така посипка придбала. Ще новеньку глазур. Так. Новеньку глазур.
Ось такі ще два пакетика. Це однакові два, щоб прикрашати. Так, ось Альмір взяв ще собі вафлі Мілка з начинкою. Він дуже любить ось саме таке. Так. Далі я собі взяла ще ось таку паляничку сирну. А, написано, що вона ще й з картоплею. Паляничка сирна з картоплею. Ну, виглядає дуже апетитно, особливо там, де їх там багато дуже лежить. Дуже сподобалось. Ось. Далі. Також Альмір придбав собі ось такі тарталетки. Він захотів їх їсти без начинки, тобто просто їх їсти. Не знаю, можливо, ми самі собі щось там зробимо в цих тарталетках, не знаю, ще подивимось. Ось такі тарталеточки. Також він собі схопив ось такі якісь чіпси. Так. Рифльоні такі чіпсики. Хто це виробник? Зараз подивимось. А, також це спеціально для імпортер Епіцентр, тобто для Епіцентра з Італії, виробник Італія. Ось такі чіпсики. Цікаво. Ну, то я так розумію, просто зі сіллю. Просто з сіллю. Так. Угу. Щось таке. Далі. А, ну і <laughs> остання покупка — це кола. Ось, звичайне коло. Все. Ось такі були мої покупки у новенькому Епіцентрі. Дуже дякую вам за увагу, що, можливо, ви подивилися це відео. Воно таке нетипове для мого каналу, але захотілося просто поділитися, чим я, чи що я придбала в перший день роботи нашого новенького, красивенького Епіцентру. Дуже дякую за увагу. Всім до нових зустрічей і bye-bye-bye-bye-bye. Цьомаю!